Лише п'ять відсотків українських біженців зможуть отримати спеціальне В Н Ж у Чехії. Що вже відомо, які ключові дати? Наскільки складно буде отримати цей статус? Які підводні камені нас чекають? Про все це у цьому відео. Що важливо знати? Насамперед, цей В Н Ж – це не є продовженням тимчасового захисту, а зовсім інший легальний формат перебування у Чехії. Його запроваджують у межах законопроекту Лекс Україна сім. четвертого лютого М В С Чехії внесло критерії отримання В Н Ж в електронну систему управління, але поки що це лише проект. двадцять четвертого лютого розпочнуться обговорення поправок і коментарів, а після цього документ має пройти процедуру затвердження. Висновок: сам В Н Ж уже прийнятий, але остаточні вимоги до заявників ще не затверджені. Хто може подати заявку та які умови? За заявою М В С Чехії умови складені так, що лише п'ятнадцять-двадцять відсотків економічно активних українців зможуть виконати умови. Тобто це не всі біженці, а ті, які офіційно працюють. Оскільки в Чехії працевлаштовано приблизно сто двадцять тисяч українців, отримати цей статус зможуть лише близько двадцяти тисяч осіб, що становить приблизно п'ять цілих п'ять десятих відсотка від загальної кількості біженців. Які основні вимоги? Перше. Неперервне перебування у Чехії протягом двох років, тобто до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви не повинні були виїжджати більше ніж на шість місяців поспіль без поважної причини, десять місяців загалом або один рік із поважної причини. Друге. Економічна самостійність. Це ключова вимога, яка включає три основні критерії. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року ви не отримували гуманітарну допомогу. У вас було безперервне медичне страхування до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш дохід відповідає мінімальному порогу чотириста сорок тисяч крон брутто на рік на одну працюючу особу, плюс сто десять тисяч крон за кожного наступного члена родини. Як підтвердити свій дохід і чи це реально? Буде враховуватися дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо вам пропонують домалювати ваші доходи, то повірте, це не буде зробити дуже просто. Дохід рахується у брутто, тобто до врахування податків, соціальних і медичних внесків. Його можна знайти у фінансових документах від роботодавця. Ключові дати: подача попередніх заяв із першого по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, реєстрація тих, хто пройшов перевірку, з вересня по грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Важливо! У законі зазначено, що отримання цього В Н Ж не є гарантованим правом, навіть якщо всі умови виконані, М В С Чехії може відмовити без пояснення причини.